Слобожанщина – край, де перетинаються ліс і степ, хліборобство і пісня. Саме тут, серед солом'яних стрих та вишиваних рушників, ми шукали натхнення для нашого павука. Червоні намистинки – ритм кролевецьких рушників, ягідки калини та винограду, оберегова червінь, маківка павука – дерево життя, зоря, що сходить над слободою. Рух від протягу – степовий вітер, обертання як коло річного хліборобського циклу. Тіні від павука – живі гілки й птахи, дерево життя на стіні. Розпочнемо плести слобожанського павука. Для цього нам знадобиться солома різних розмірів – 17 см, 5, 4, 3 та 2 см. Також в наборі є червоні ягідки та натурального бежевого кольору. Ви зможете сплести павука на вибір. Для початку відмотаємо нитку довжиною на витягнуті руки. Спершу сплетемо найбільший елемент, для цього нам потрібні соломинки 17 см та 10 см. Необхідно нанизати 6 соломинок 10 см на нитку. Залишаємо трішки більший хвостик. Нанизані соломинки необхідно зв'язати одним вузликом і зав'язуємо ще один вузлик. Зараз необхідно нанизати дві соломинки 17 см та приєднати до сусіднього кута, утворюючи трикутник. Для приєднання соломинок до кута нам необхідно протягнути голку з ниткою через сусідню соломинку. Коли трикутник готовий, нанизуємо наступних дві соломинки, приєднуємо до кута, тим самим способом повертаємось через соломинку. Слідкуємо, щоб не було вільних ниток, гарненько затягуємо. Нам необхідно утворити 6 таких промінчиків-трикутників. Рухаємось по колу. Останні соломинки протягуємо, фіксуємо ниткою. Ми повернулися до початку. За допомогою двох кінців нитки зав'язуємо вузлик, фіксуємо наше з'єднання. У нас утворилася така велика зірка. Зараз необхідно з'єднати промінчики цієї зірки. Для цього нам потрібно вивести нитку до вершини трикутника. За допомогою цієї нитки необхідно з'єднати вершини трьох трикутників, які знаходяться через один трикутник.
Утворюється 3D-фігура, така піраміда. Для того, щоб зафіксувати з'єднання, ми голочкою ще раз пірнаємо через трикутнички, затягуємо. Можна кілька разів затягнути, і наша піраміда готова. Ниткою повертаємось через довгу соломину, повертаємо нашу фігуру і робимо ту ж саму дію для інших трьох трикутників. З'єднуємо вершини трикутників, утворюючи ромб. Так, робимо декілька вузликів для того, щоб з'єднання було міцним. Ось така фігура у нас вийшла. Це найбільший елемент нашого павука. Зайві ниточки можна обрізати або заховати. За таким же ж принципом ми робимо нижній елемент павука з соломинок 4 та 5 см. І зараз ми сплетемо боковий елемент, відмотуємо ниточку. Для цього нам необхідні соломинки 3 см та 5. Для цього необхідно нанизати 3 соломинки по 3 см. Залишаємо більший хвостик, зав'язуємо вузлик і одразу ще один. Працюємо акуратно, не перетягуємо, щоб соломинка не тріснула. Зараз нанизуємо дві соломинки 5 см. Нам необхідно утворити два приєднаних трикутники. Тим самим принципом пронизуємо крізь сусідню соломинку, перевіряємо, щоб був гарний натяг нитки. Нанизуємо наступні дві соломинки 5 см. Протягуємо крізь соломинку. І ми повернулися до початку. Знову фіксуємо з'єднання одним вузликом. Зараз нанизуємо одну соломинку 5 см та з'єднуємо з вершиною протилежного трикутника, утворюючи піраміду. Повертаємо нитку. Потрібно утворити ще одну піраміду з іншої сторони. Для цього протягуємо нитку на протилежний кут, нанизуємо соломинку 5 см та знову з'єднуємо з вершиною трикутника. Затягуємо кілька разів для міцності. Наш елемент готовий. Таких елементів необхідно сплести 6 штук. Зараз ми розпочнемо прикрашати нашого павука. Я буду прикрашати його червоними ягідками і розпочну з найменших елементів. Для цього нам необхідно взяти меншу червону ягідку.
Нанизати її на нитку, яка виходить з вершини. Нанизали ягідку. Беремо бісер, також нанизуємо на ниточку і повертаємося назад у ягідку, утворюючи петельку з бісеру, яка буде тримати нашу ягідку. Тримаємо за ягідку і затягуємо ниточку, таким чином ягідка підтягнеться. І повертаємося через соломинку. Важливо, щоб соломинка була протилежна для симетрії ягідки. І виводимо ниточку на верх нашої піраміди. Також ниточку, яка є збоку, виводимо наверх. Можна за допомогою голки, можна просто протягнути. Коли ниточки знаходяться уверху, зав'язуємо вузлик. Також слідкуємо, щоб ниточки були симетрично зав'язані. Якщо потрібно, поправляємо. І зараз нам необхідно додати вже у дві ниточки ще одну меншу ягідку та додаємо соломинку 2 см. Наш елемент готовий до з'єднання. Таких елементів необхідно зробити 6 штук. Зараз ми прикрасимо нижній елемент. Для цього нам необхідно відрізати трішки довшу нитку. На ниточку ми нанизали бісер, і зараз у два кінці нитки ми нанизуємо меншу ягідку та одразу за нею більшу ягідку. Ось таким чином. Зараз необхідно приєднати наші ягідки до нижнього кута конструкції. Зав'язуємо вузлик, підтягуємо, але надто сильно не затягуємо. І зараз ці дві ниточки нам необхідно вивести через дві протилежні соломинки до вершини конструкції. Коли нитки на вершині, зав'язуємо вузлик та додаємо три ягідки. Спершу найбільшу і дві менших. Ось таке з'єднання у нас виходить. Зараз прикрасимо великий елемент. Також беремо більшу ниточку, нанизуємо більшу ягідку та потім дві менших за нею. Підвішуємо павука для того, щоб приєднати елементи. Розпочнемо з приєднання нижнього елементу. За допомогою двох ниток прив'язуємо нижній елемент, затягуємо вузлик не надто сильно, затягуємо ще один вузлик та обрізаємо зайві кінці нитки. Приєднуємо боковий елемент.
до кожного з шести трикутників великого ромба. Затягуємо вузлик, сильно не тягнемо, щоб наш PAVUK був повітряний та легко міг крутитися. Обрізаємо зайві кінці нитки. Коли PAVUK з'єднаний, розправте соломинки, поправте ягідки. Можна акуратно їх прокрутити, щоб вони знайшли своє місце. Поправити кожну соломинку. Наш PAVUK готовий. Хай він приносить гармонію в вашу оселю.